Вітаю, ви на каналі Stacy Needle, з вами Анастасія, і сьогодні такий формат відео, який ви, знаю, любите, і я також грішна, люблю такий формат. Це формат покупок. Трошки в мене назбиралося, не скажу, що багато, але є що вам показати. Тож давайте подивимося на мої покупки і разом з вами їх обсудимо. До речі, дещо це не покупки, дещо це подарунки. Я не знаю, в які я буду вам показувати їх не в хронологічному порядку, а так, як в мене тут зараз лежить. І ось така коробочка, я не втрималась і купила ось таку новинку від Сузір'я Єдинорогу. Це фея, місячний янгол, вишиваючий на місяці. Це прекрасно. Українська фірма, зроблено в Україні, чому б і таке не спробувати. В мене є, мені подарувала дівчина, подружка подарувала мені таку відьму або авокадо на метлі, я вже не пам'ятаю, треба знайти. Є нитки, я не вишила, ну, вишию потім. І ось тепер в мене є ось така ще. Декілька наборів мені дійсно подобається від Сузір'я Єдинорогу. Я вишивала собі брелоки і використовую їх задоволена, більш ніж задоволена, скажу вам чесно. Вони туди дуже до ключей підходять, супер. І спробую ось такого янгола вишити також. Подобаються мені ось ці підвісні штуки, ось ці всі. Ну, не знаю, давайте подивимося з вами, що внутрі. Тут бісер дбайливо складений у пакетик. Ось ці пришивні зірочки, ось ці фіолетово-сині, мої улюблені, з червоними, такі красиві поєднання кольорів. Це все тут є, тож ви зможете зібрати. Ну, принаймні матеріали, щоб зібрати, є, а там, як ви вже руки, я про себе, прикладемо, то так воно і буде. Надрукований сюжет «Я твоє вічне натхнення», I'm your nightly inspiration англійською також, у вигляді листівки. А може це можна наклеїти? Ні, не можна. Чомусь здалося так.
Можна вкласти у блокнот, можна комусь подарувати, відправити. У вигляді такої, знаєте, ось такі були фотоапарати, в мене такі фотки є, дитячі деякі. Ось в такому вигляді воно ностальгічному, ностальгійному, як правильно підкажіть. Ниточки також на такому охайненькому органайзері, усі скручені. Дівчата молодці, хто має такі свої невеличкі фірми, дуже дбайливо це все складають. Це супер. Сама, власне, схема з подробною проти болванів <laughs> інструкцією, як це все збирати. Ну, збиратимемо, подивимось. І сама основа. Тут є щось іще підписано, дивіться. Двома мовами написано. Мабуть, Сузір'я єдинорогу виходить на міжнародний ринок, і це добре, це завжди приємно, нехай наші дівчата прославляють країну і себе. Це дуже добре завжди. І вирізаний фетр вже все. Коротше, все для нашого задоволення. Все для нас вже продумано, вирізано і складено, тільки вишивай. Ось що я хотіла сказати і показати. Тож, хто сумнівався, чи брати набори Сузір'я єдинорогу, тож беріть, не сумнівайтесь. Мені подобається ще декілька, ну поки що я вишию ті, що є. Зараз трошки свій хом'якос я приторможую, як бачите, ніяких покупок я не роблю, тож, ну, майже зараз відео про покупки, я кажу, що нічого не купляю. Ну, щось все ж таки купляю, бачите. Далі в мене ось такий набір для самостійного створення вишитого підвісу. Мені дуже подобається цей герб, він висить у машині і виглядає навіть здалеку дуже, дуже, не знаю навіть, як підібрати, автентично, патріотично, просто супер. Воно виглядає не, знаєте, ну, буває такі якісь кричащі, якісь, ну, без смаку річі, а це не те. Воно там просто супер виглядає. Єдине, що підвіс оцей чорненький мені не підійшов, бо я не змогла натягнути на дзеркало. Я до того, на щастя, придбала резинку, червону резинку.
І замінила цей підвіс. Тож нема ніяких проблем замінити його, тож замініть його на резинку, хто хоче натягнути на дзеркало чи на щось повішати. Це дуже вам спростить, до речі, резинка в Аврорі, казала, не казала, вже не пам'ятаю. Купіть, і буде вам щастя. Буде класніше, ніж на такій звичайному шнурку. Але навіщо мені другий, спитаєте ви? Ну, щоб зробити двостороннім. Тому що я хочу двосторонній, якщо чесно, а якщо ще чесніше, то я там допустилася помилки. Помилки і так, не смійтеся, в цьому сюжеті я допустилася помилки. Так, мало того, я це не помітила і наклеїла, поспішила наклеїти туди фетр. Ну, і я ніяк не змогла залишити з помилкою. Це герб, це наш прапор, кольори прапору. Коротше, там у мене стібки поверх фетру, все як треба. <laughs> Зроблю другий, наклею і буде ідеально і двохстороннє. Просто, як то кажуть, він-він. А раніше колись мілхіли були по нормальних цінах і можна було купити цілий ящик собі і запустити в той ящик руки по лікті і там коперсатися цілий день. На жаль, ці щасливі часи пройшли, і пройшли часи інші, коли ми покупаємо один мілхіл, і той малий, і той трохи б'є по карману. Ну, нічого, це трохи скиглення. Це набірчик Fall Back. Я вишила йому в пару вже Spring Ahead, вже він є в мене, ну, буде і осінній. Думала, коли ми зустрілися з дівчатами, думала відкрити його, повишивати, але, на щастя, все ж таки скажу, не повишивала саме його. На жаль, не повишивала і, на щастя, не повишивала його, тому що хочу це зробити атмосферно восени. Тож він в мене полежить до осені. Ну, я так думаю, що полежить до осені. Відкривати ми не будемо, тут стандартна комплектація, але все ж таки я вас обману. Ми відкриємо і відкриємо заради шармику місяця. Тому що шармік місяць ви точно із задоволенням подивитесь, якщо він захоче перевернутися. Ось. До цього в мене були шарміки такі світлі місяці, а цей такий синій, теж прикольний, такий осінній саме місяць. Ну, мені подобаються кольори. Ну, коротше, все супер, все зійшлося, зірки зійшлися, і в мене цей набор є, чому я дійсно дуже рада.
Я давно заглядала на рог достатку. Зараз скажу якийсь русізм. Ріг достатку. Це така величезна доволі схема. Вибачте, я шуршу. І думала, ну ладно, якщо я куплю, автор «Золота підкова». З бісером була трошки ціна велика, скажу чесно, тому бісер я куплятиму вже ближче до того, як почну цю схему. Думала, закажу собі там, тому що зараз складні часи, то працюють виробники наші, то ні. Можна зрозуміти, але схему я хочу і цей сюжет я хочу. Це теж осінній, але може бути, я його почну і влітку, а може і пізніше, не знаю. Коротше, тут я вже не знаю. Він трошки більший, тому плани трошки такі туманніші, тим паче, що не маю бісеру. Ну, колись я його куплю. Частична зашивка йде, часткова <laughs> зашивка. Думала, що вишивається все, але я не біда, вишивається не все. Тим і теж гарно, тому що воно буде як об'ємно виглядати. Рік достатку. Довго я думала, який саме я хочу вишивати, але якось зірки зійшлися, знов скажу цю фразу, і вишию його бісерним, коротше, як слід. Може, не купила бісер ще через те, що можу якісь кольори хочу підібрати, ну, знаєте, якийсь акцент зробити. Ну, зараз буду мудрити і вишию якийсь прогон. Що вам казати? Кажу, як є. Давно я дивилася на рік достатку, якийсь журнал старий європейський роздивлялася, там був рік достатку, у мене, здається, і схема є якась у дуже поганому, просто скверної якості, але думаю, що вишию цей. Може, вишию і той нитковий, до речі, ну, може бути колись. Але в мене є схема, тож думатиму, як це реалізувати тепер. І такий процес також. Також в мене є такий подарунок, це схема. Це набір від чарівної миті, морозний візерунок. Дівчата мені дарували у пару той, що літній. Не хочу загадувати, але я така людина, знаєте, спонтанна. Можу взяти і почати раптом у серпні. Можу.
А може і ні, можу вишити швидко, а може і ні. Ну, коротше, ці два набори я хотіла, і вони в мене є, і я щаслива. Це те, що хочу вам сказати. Прев'ю не передає краси. Багато хто вишивав ці набори, нічим я тут вас не здивую. Пришивні елементи, які зображені на прев'ю, не передають краси тих бісеринок, що є у наборі. Знов скажу вам це. Розмір немалий, 28 на 40, але вишивається не повністю. І тут наші такі петриківський розпис, поправте мене, якщо я не права. І це наше щось українське, сині кольори, знов мої улюблені, щось в мене все улюблені вже кольори стають. І, коротше, знов зірки зійшлись, в мене є обидва. Коли я отримала у подарунок літній чи осінній, як правильно сказати, то я одразу зрозуміла, що так, прийшов час купити зимовий. І як тільки я подумала, що пора купити зимовий, то він в мене теж з'явився. Дякую. Ці набори дійсно класні. І це подарунок мені до душі, як і усі, що я отримую від усіх, хто мені щось дарує. Дякую. Також в мене з'явився ось такий ще набір «Мідовий ведмідь». Тут також такі кольори, знаєте, друга половина літнього дня. Нетиповий для мене сюжет, скажу вам чесно, але він в мене у вішлісті був. Ось так. І в мене як слід і як результат з'явився. Нетиповий, але він мені подобається. Ось не знаю. Кольори тут не фіолетові, не сині, але теж мої улюблені, скажу вам, я вже люблю всю палітру, мабуть, і це добре. Розкажіть, а хто вишивав, хто має цей сюжет? Що ви думаєте з приводу цього? Мені подобається. Тут багато напівхресту, тож я люблю напівхрест. Я такий маньячело, що люблю майже усе. У вишивці я люблю покоприсатися, якщо щось важко, то теж люблю посидіти. Ну, коротше, напівхрест це не те, що важко мені дійсно. І з задоволенням я просуватиму цей сюжет.
І ще один вам покажу набірчик, я його взагалі не очікувала, але отримала у подарунок від підписниці, за що дякую. Це, мабуть, ну так, трошки відкрию вам секрет, це, мабуть, за участь, за організацію моєї гри, бо вона мені нагадує подвір'я Хагріду. Знов сказати, що це дуже типовий для мене сюжет, ні, але чомусь я його хотіла, і я його шукала останнім часом. І хотіла купити два, один на подарунок, один собі, але поки що в мене один, і для мене, і дякую, дуже дякую за такий класний подарунок. Пришивний елемент тут листочок дубовий. І зараз роздивляюся з вами і, ну, коротше, кайфую від цього сюжету. Дійсно, як, знаєте, третя частина Гаррі Поттеру, там, де ось ці тикви лежать на подвір'ї в Хагріду, ось мені воно нагадує. Таку осінь, клювокрил, ну, щось таке. У мене свої якісь асоціації. І ще раз кажу усім дівчатам, чиї подарунки я показала сьогодні на відео, дякую вам ще раз. Дуже ціную вашу увагу. Усе буде вишито. Якщо ви мені ще подаруєте декілька наборів рук, то буде взагалі супер. І декілька годин у добі, то буде просто ідеально. Тож, ось такі в мене новинки, ось такі в мене покупки та подарунки. Дякую вам за увагу, сподіваюся, вам сподобалося і ви пораділи разом зі мною моїм наборчикам, новим рукодільним речам. Підписуйтесь на мій канал, щоб бачити нові відео та нові якісь випуски. Усе буде Україна! До зустрічі!